Власне, джерелом цієї інформації є ес бе у чи фінмоніторинг? Може, вам щось відомо?
Давайте так, я спробую відповісти по інформації, яка мені відома, але я не можу бути перевіряючим джерел цієї інформації, а тільки здогадуватися по тому, як функціонує державний апарат. Ну, перше, Ес Бе У точно може займатися контррозвідницькою ситуацією чи ситуацією, пов'язаною з державними зрадами, тобто їхня функція. Але інформацію вони можуть брати з інших джерел, з відкритих джерел, якихось джерел прихованих, я маю на увазі тих, хто здобуває інформацію якимось спеціальним способом, це чи розвідники, чи інформатори і так далі. А від організацій будь-якого рівня, в тому числі і приватних організацій, цю інформацію може мати. Все це компонується, тобто йде розслідування і так далі. Інформація ця, вона ж назбирувалася роками насправді, так? Фінмоніторинг – одна з частин, яка могла підтвердити, можливо, в попередніх періодах, а можливо десь останнім часом ще якісь дії, які е, дозволяють сказати, що кошти, які накопичувалися в тому числі на рахунках якихось благодійних організацій, або виводилися за кордон, або просто е, виводилися в готівку різними способами. Це все дуже легко перевірити. Навіть до криптовалютних рахунків можна дістатися, тому що в блокчейні все записується. І для цього не потрібно навіть якихось спеціальних там дозволів, Ц Р У, програм там чи чогось такого іншого. Значить, нарешті інформація дозбиралася і зрозуміли всі члени Ер Ен Бе О, що цього достатньо для того, щоб е, подавати на ці санкції. Адже їх можна буде відмінити, якщо виявиться, що це неправда або доказів недостатньо. Для того, власне, і є суд. І мені, чесно кажучи, незрозуміла реакція будь-яких моїх колег, незалежно зараз від фракції, які, будучи впевнені в своїй правоті, бояться оцих от речей йти в суд і намагаються вирішувати це якимись іншими способами, або так, як от останніх два дні в Верховній Раді. Ну, якщо ви впевнені, що Петро Олексійович чистий, відкритий, прозорий, ідіть в суд і підтвердіть свою доброчесність. Ну, наприклад, як я зробив так само. У мене ж теж була підозра від ен зе ка, НАБУ і так далі, і ми судилися півтори роки з цією справою. Але я довів, що ні в чому не винуватий, і в мене є виправдальний вирок, і це все в терміни зробив. Для чого, наприклад, не приходити на допити е, Де Бе Ер, які влаштовує для Петра Олексійовича чи там інших якихось там фігурантів? Чому не приходити і не пояснювати відверто свої позиції? Це ж абсолютно нормальний процес, якщо ви впевнені в своїй правоті. Тому що той, хто намагається уникати будь-якого спілкування з правоохоронними органами чи з судовою системою, напевно, підозрює якусь свою слабкість або неготовність своїх адвокатів вистояти в цьому складному процесі.